Вітаю глядачів! Пікіровка сіянців продовжується. Ну, але зроблю короткий огляд тих, які вже пікірував. Ось такий вигляд мають. Білий порошочок – це фундазим. На жаль, не все так гладко, як хотілося б. Зелені водорослі появляються, деякі підгнивають. Тому такі діляночки присипаю фундазимом. От пропав сіянець, насипав туди порошочку і готово. Щоб не розповсюджувалось на решту, на здоров'я. Ось такі канавки відділяють види один від одного. Дуже зручно поливати в них. Ну і на цьому, на цьому поки що все. Тепер тільки спостерігати, як вони підростають. На жаль, це не так швидко. Дякую за увагу.